Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, що можна зробити своїми руками, що можна вигадати в себе в думках і втілити це у життя ось тут, на цьому місці, тут і зараз, із підручних матеріалів, і це все буде працювати або ж прикрашати е, якусь зону у вас вдома. Але ви зараз бачите тут купу катушок для рибальства. Це тому, що я рибацюга ще той, і знаю, що дехто з вас, а точніше більшість, також рибацюги, і вам було б цікаво якісь поради для риболовлі. Тому сьогодні в програмі «Зроби сам» будуть деякі цікаві, корисні поради, можна сказати, навіть лайфхаки, а також деякі речі, які насправді тут більшість того, що сьогодні буде звучати, буде підходити під критерій зробити самому, щоб це зробити самому, а не за тебе хтось зробив, або ж як вирішити самому якусь ситуацію. Рибальство – це дуже цікава тема, насправді дуже обширна, дуже ємка, і тому давайте починати. Мені є що вам сьогодні розповісти, буде цікаво, тому не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Починаємо. Друзі, зараз я вам розповім деякі цікаві е, поради, розповім про деякі поняття, а у іншому випуску я вам на практиці покажу, як це втілювати в життя, як це буде втілено в життя. Це дуже цікаві насправді будуть нюанси, тому обов'язково не перемикайтеся та слідкуйте. Це ж у нас випуск про поради для рибалок, дуже цікаві. Поки ще я не намотав шнур, хочу такий відступ невеличкий зробити. Наприклад, у такій сфері, як підсака. Здавалося б, ну, звичайна підсака. Що тут можна порадити, що тут можна розповісти і таке інше. Да насправді підсака – це досить така бісяча штука, якщо її неправильно підібрати. А саме, вони ж бувають із сітки, із різних таких ось матеріалів, де якщо крючок застрягне, це просто півгодини можна той крючок діставати звідти. Тому що ви ж не хочете підсаку різати, щоб визволити крючок, у вас тоді дірка там буде.
Е, Тому ти сидиш і <laughs> виковирюєш з тих ниток, з тієї сітки ті крючки. Тому є декілька варіантів гарних підсак. Це, наприклад, із волосіння, ось такої товстої. Туди крючок ніяк не залізе, хіба що у якийсь вузлик, але це ну, дуже маленький, маленька вірогідність цього. А, також є із ну, таких ниток, які ну, просто суцільні, також товсті, ось, і вони суцільні. Туди також волосі, туди також гачок ніяк не застрягне. Є просиліконені сітки, також гарний варіант. А взагалі е, питання та в чому? Що ви можете собі придбати якусь підсаку ну, такого типу. Це насправді недорога підсака, але навіть е, з нею можна, її можна модернізувати, якщо б у неї була погана ось ця сітка. Ця сітка мене повністю влаштовує, тому що я її правильно підібрав. Але може бути ситуація, коли ви, наприклад, ну, нема у вас великих грошей для того, щоб купити якусь гарну якісну підсаку. Або ж, наприклад, це не складна підсака, а є підсаки, які складаються, які якраз таки коштують недорого, вам там дорога і не потрібна, але вони зачасту продаються якраз таки з неякісною ось цією сіткою, яка з ниток, яка зачіпляється за гачки, просто жахіття. І насправді порада в тому, що можна цю сітку змінювати. І коштує вона також недорого. Наприклад, моя перша підсака також була саме дешева, яка ось така телескопічна, вона розкладується просто і там ось ці е, штуки ось так розводяться, і там сітка всередині. Просто знімається ця сітка, купується інша і чіпляється замість цього. І, наприклад, у цієї також можна поміняти, начебто суцільне все, але ось тут розкручуються просто ось ці болтики, цей пластик роз'єднується, згоняється звідси ця сітка, або якщо у вас, наприклад, вона порізалась, це також варіант розвитку подій. Ну, насправді не обов'язково, там, щоб у вас сітка була неякісна, просто може щось з нею щось статися. То просто не обов'язково купляти нову підсаку, просто купляєте саму сітку, ось цю, ось, ось цей матеріал, він продається окремо. І змінюєте його. В даному випадку це за допомогою ось таких е, самонарізів, а є просто, де вона знімається, там на ниточці вона прив'язана, наприклад, ви ниточку розв'язуєте, роз'єднуєте та і все, і замінюєте цю сітку. Насправді, здається, таки банальна якась тема, банальна порада, але ну, багато людей навіть не знають цього, що можна ось так зробити. Тому я вирішив а, в список е, сьогоднішніх порад для риболовлі а, включити саме цю пораду, тому що вважаю, що вона дуже потрібна і дуже багатьом, можливо, допоможе.
Ще досить цікава порада для рибалок, яку я б хотів би порадити, це використовувати ось такі ось чохли для катушок. Насправді must-have тема, тому що зберігати катушки просто ось так в відкритому вигляді, в рюкзакі, начебто в рюкзакі, але де зачасту е- проходить процес рибальства. Це десь на березі якогось озера, річки, де нерідко, ну, буває пісок, каміння рідше, пісок або земля. Якщо ви йдете, наприклад, на берег річки, де є пісок, це зазвичай якийсь великий пляж, ви ж не будете з собою брати величезний стіл, хтось може бере, а, але ж він не для того, щоб туди рюкзак класти, а повішати його не завжди є куди. Звичайно, що рюкзак, сумка рибальська та все знаряддя якось розполагається на пляжі. Навіть якщо ви покривало якесь постелите, туди рюкзак кинете, все рівно є дуже велика вірогідність, що пісок потрапить усередину. Адже буває таке, що коли робиш ревізію свого рюкзака рибальського, то через рік там <laughs> начебто один раз там бував чи два рази на рибальстві, десь на пляжі, на березі річки, а витрухуєш туди стільки піску, звідки він там береться, не зрозуміло. Тому що різні речі, які десь щось впало в пісок, десь щось поклали в пісок, десь тряпочка якась, щось витерли там, все це вкидається у рюкзак і потім пісок струшується усередину. Катушки, якщо зберігаються ось так в незахищеному вигляді, кидаються в рюкзак, потім туди потрапляє пісок, і начебто катушка нікуди не падала в пісок ніколи у вас, а він потрапляє усередину через рюкзак, тому що е, багато хто е, просто не заморачується з цим питанням і кидають катушки ось так прямо в рюкзак. Тому продаються спеціальні чохли ось, ось в такому вигляді. Ось вони ось так, навіть з карманчиками різними. Це прям ідеальний варіант, є більш тоненькі, більш товсті, різних форм. А, тому ось туди спокійно ось така велика катушка поміщ-, поміщується ось таким чином. І спокійнесенько собі закривається. І все, і у вас катушка у чохлі. Або ж можна зробити і самому. У мене перший час, доки не сталася біда, і в мене не напали на <laughs> мій гараж миші, і не поїли, і не пообробляли своїми феромонами ось такі ось чохли, були ось такі саморобні. Мені дружина їх пошила. Також дуже просто робляться. Насправді, якщо у вас дружина вміє працювати з швейною машинкою, Це півгодинки, годинка, і у вас якась кількість ось таких чохлів за дуже приємно дякую буде готова. І туди, в даному випадку, у мене це для маленької катушки, ось поміщується катушка, ось так зав'язується, і все, туди нічого не потрапить. Повірте, таким чином ви збережете свої катушки набагато довше. Та хоча б в кульок звичайний з-під якогось супермаркету складуєте ці катушки, а потім вже кидайте в рюкзак. Тому що якщо їх просто ось так наголо ось так кидати в рюкзак, ні до чого хорошого це не призведе. Тому що, як я вже казав, весь бруд, пісок, не обов'язково пісок навіть, просто може бути таке, що ви рибалите десь на озері, де немає піску, земля. Туди буде потрапляти якісь шматочки землі, пилюки, і це все буде забруднювати механізм, який дуже тендітний і насправді не повинен на собі приймати усі всі е, нюанси, щоб спокійно собі обертатися і плавно радувати вас виважуванням якоїсь риби. Для початку подивіться уважно на ці дві катушки, а точніше на намотку нитки на, на них. Звичайно, що вони відрізняються, це в нас більше об'ємом, це менше об'ємом, але все ж таки відрізняється тим, що тут шнур намотаний рівномірно, дуже гарненько і е, стільки, скільки потрібно на об'ємі цієї шпулі. Ось ця частина верхня, це називається шпуля. І саме стільки шнуру повинно бути намотано на катушці, щоб якісно, нормально закидувати на ту відстань, на яку ваш спінінг дозволяє його довжина, а також здібності цієї катушки закинути, також ваші руки. Тому що саме цей момент може значно урізати дальність забросу, коли ви забрасуєте, при тому, що буде у вас довгий спінінг, у вас буде досить багато сили в руках, але якщо буде ось така ситуація, ви фізично не зможете забросити туди, куди могли б, якщо б тут було більше шнуру. Е, тому що, бачите, тут є, наприклад, навіть ось така бороздочка, ось такий скос. Е, і низ цього скосу – це є рівень е, об'єму, який повинен бути намотаний на цю шпулю. Якщо ж він буде ось такий, значно менше, це спеціально для демонстрації я вам показую таку ситуацію, тому що, як ви бачите, на більшості катушок все нормально в цьому плані. Якщо буде ось така ситуація, ви просто фізично не зможете далеко закинути, тому що шнур буде тертися об ось цю, ось цей виступ, який тут значно великий, і це буде, повірте, дуже гальмувати е, швидкість, з якою ви забросили вашу приманку у річку або озеро. Тому потрібно намотувати повний об'єм. Буває так, що у вас, наприклад, є залишок шнуру вже тут. Ну, наприклад, ви використали якусь частину шнуру, а, що вам його змотувати тепер, новий намотувати, це якби гроші, нитка ця зачасту якісна коштує недешево. І е, що робити в такому випадку, щоб і цей шнур зберегти, тому що ну якось ну, нелогічно просто взяти його, викинути, а сюди купувати багато шнуру і заново його намотувати. Для цього існують деякі цікаві поняття. Наприклад, таке поняття, як шок-лідер. Шок-лідер – це шнур, який чорновий, він знаходиться на верхній частині ось цієї катушки, і він приймає на себе удар, наприклад, якщо це якийсь агресивний берег, наприклад, наше Дніпро у Києві, та не тільки у Києві, і ця легендарна бровка, перша та друга, там вона вся поросша ракушками, які дуже гострі. І об цю ракушку шнур ріжеться просто на раз-два. Невеличкий зачеп, все, відрізався. Тим більше, якщо це восьмижильний шнур, який більш тендітний, більш тоненький, начебто повинен бути більш прочнішим, але насправді ну, до порізів в нього більша схильність, ніж у шнура, який зроблений із чотирьох жилочок, і він іде більш грубіший, більш прочніший, але не такий тендітний і не так далеко можна з ним закинути оснастку. Але це такі вже мікронюанси, насправді, які багато значення мають в деяких ситуаціях, але якщо ви, наприклад, рибалите на озері, там без різниці, який там в те ваш шнур або яка жилка. Тому є таке поняття, як шоклідер, який прив'язують зверху. Наприклад, це може бути метрів п'ять або десять метрів шоклідеру, можна двадцять навіть намотати. Тобто, щоб перший об'єм шнура, нитки, який буде заходити в воду, який буде лягати якраз на цю бровку, це був основний. Якщо він відріжеться, вам буде не жалко. Плюс можна туди прив'язати шнур, який буде більш грубий або ж більшої товщини. Наприклад, у вас буде більш тендітний та якісний такий шнур для того, щоб якраз закидувати далеко. Це основний, а ось ці декілька метрів, п'ять-десять, буде у вас грубий для того, щоб якщо він відріжеться, вам просто його було не шкода там залишити. І основний дорогий якісний шнур у вас залишився на шпулі ціленький. Для цього і використовується шок-лідер, який просто приймає для себе урон.
Перше поняття, яке я хотів би вам донести, це якраз про шоклідер, це вже ми проговорили. Він трішечки заповняє об'єм шпулі, але ж я на початку сказав, що робити, якщо ж у нас основний шнур ось тут, ось вже ось, ось в такому вигляді, і нам потрібно домотати. Такий шнур може використовуватися як бекінг. Є таке поняття, як бекінг, це підкладка під основний шнур. Наприклад, у нас є шпуля, ось вона пуста, немає тут ніякого шнура. Це у нас приблизно чотири тисячі об'єм, як і у цій катушки. Які взагалі є варіанти бекінгу? Якщо ми говоримо про підкладку під щось, наприклад, ось у нас є шпуля пуста, і тут потрібно щось підкласти під шнур, щоб повисити рівень, а точніше збільшити діаметр ось цієї частинки. Перше, що приходить в голову, це що? Так, ізолента. І більшість насправді так і роблять. Просто намотують ізолентою на око, скільки там приблизно потрібно підмотати міліметрів вгору. Але тут є один нюанс. По-перше, якщо ви будете ізолентою намотувати, ви, звичайно, можете підібрати тієї ширини, яка ось тут знизу, але ж е, зачасту шпуля, вона трішечки розширюється доверху. Тобто вона йде ось так, а потім, потім знизу вона скруглюється і трішечки вужча. І на відстані вже в декілька міліметрів це ви побачите, тому що ширина е, ізоленти, вона буде якоюсь сталою. Якщо ви зробите, наприклад, по ширині між стінками, то у вас ізолента не ось так буде рівно лежати, а трішечки ось так. І виходить, що коли вона ось так буде лежати, ви будете намотувати шар за шаром, шар за шаром, у вас через міліметр тут вже буде ось так ось. Тобто тут, тут будуть такі горби. А шнур на це, звичайно, нерівномірно намотається, як би він намотався на ось таку поверхню. Тому, ну, цей варіант дуже такий собі сумнівний. Ще є другий варіант розвитку події у цьому випадку. Ви підібрали, наприклад, ізоленту по ширині нижньої частини. Тоді, коли ви будете намотувати, у вас справа та зліва будуть такі щілини між стінками, тому що, як я вже сказав, вона трішечки ось так закруглюється. Ну і туди шнур буде потрапляти, і це буде неприємно. Особливо, коли жарко, спекотно, сонце світе е, на катушку вашу, клей на ізоленті, він має таку властивість розплавлятися, витікати, і це дуже неприємно. Потім шнур починає потрапляти в цей клей, склеюватися між собою, дуже важко виходити з катушки. Дуже поганий метод, насправді, з ізолентою, тому що тут навіть не в ізоленті, не, не в самому матеріалі самої ізоленти, як в клею. Ось цьому біда, що з ним шнур просто, ну, втрачає свої властивості максимально. І тому не можу рекомендувати ніяк цей метод. Є ще підмотують, наприклад, різні тейпи, лейкопластирі, ось такі також у бобінах. Там той самий клей, що й на ізоленті майже, тому я б також не зовсім рекомендував би це робити, тому що він також витікає. Не той самий клей, що й на ізоленті, але з такими ж властивостями. Є також правильний дешевий варіант і правильний дорогий варіант. Про дешевий я зараз вам розповім після того, як розповім про дорогий варіант. Існують спеціальні підкладки, пластикові, прорезинені, просиліконені, ну, там всі технології, які потрібні для цієї зони, вже їх вигадали та реалізували. А саме ось так вони виглядають. Це звичайні підкладки, які з двох частин складаються. Просто береться, з'єднується ось тут і все, і у вас піднімається ось цей рівень цього діаметру. Вони є під самі різні шпулі, під самі різні розміри, самих різних фірм. Єдине, що це, ну, коштує якихось грошей. І це якби, ну, значно понищує цей варіант там в очах багатьох, тому що це потрібно піти в магазин, підібрати, купити, заплатити, і потім це все встановити, і, ну, якби ось такий алгоритм. Тому це якби такий правильний не дешевий метод, а є правильний дешевий метод. І про нього зараз я розповім детальніше. Якщо, наприклад, у вас є небагато шнуру, вам потрібно його сюди намотати, і ви розумієте, що ви зараз намотаєте, у вас залишиться ще багато тут місця, ось якось тут. Тобто у вас якісь сто метрів там є на вашій бобіні. І навіщо докуповувати ще шнур або купляти сто п'ятдесят — двісті метрів, якщо ви розумієте, що вам не потрібно багато на цю катушку, ви рибалите на озері, де ви закидуєте максимум там п'ятдесят метрів і все, і вам більше не потрібно. То для такого випадку якраз використовується бекінг. І бекінг зачасту робиться з багатьох варіантів. І один із основних варіантів, про інші я зараз також вам розповім, це саме підкласти, намотати е, шнур, або ж якщо у вас вже є шнур ось такий, то він може слугувати як бекінг, тобто підкладка під основний шнур для того, щоб заповнити повний об'єм шпулі. Наприклад, ситуація, я хочу намотати на цю катушку якісний, дорогий шнур, в мене його сто метрів, тому що він дорого стоїть, сто п'ятдесят метрів, двісті, ну реально дорого купляти, наприклад. Або ж, ну, в мене вже є цей шнур, що мені з ним робити, навіть якщо я вимотаю кудись, що мені зберігати його, там, є де зберігати, тобто це потрібно якусь, на щось намотати його. Просто залишаємо цей шнур у вигляді бекінгу, беремо нову жилку, наприклад, ось не жилку, а шнур, прив'язуємо до цього шнура і намотуємо зверху. І у вас таким чином, по-перше, шпуля буде повного, до повного об'єму заповнена, що правильно і потрібно робити. А по-друге, у вас ще буде досить немалий об'єм, можна сказати так, запасного шнуру, який е, знизу у вас намотаний. І об'єм повний, і шнура багато, і у вас основний шнур це все ж таки якісний, а потім після нього ще можна намотати якогось шоклідеру. Наприклад, в цьому випадку я б зробив так, що ось цього шнура чорнового, це якби нуль шістнадцять, це також нуль шістнадцять, тобто однакові шнури. Е, Припустимо, що це мега якісний якийсь шнур я купив, е, якийсь дорогий, а це дешевий. Я просто відмотаю звідси чотири-п'ять метрів ось цього шнура, відріжу його, відкладу, намотаю потім ось цей шнур і зверху ось той шматочок чотири-п'ять метрів прив'яжу і намотаю зверху. І це буде мій шоклідер на основному шнурі, який буде відповідати за якість закидування, за дальність і взагалі за те, за що він повинен відповідати, маючи ту якість, яку я обрав. Що ж, друзі, це кінець першої частини. Буде друга частина, де я на практиці вам покажу, як намотувати бекінг, тому що не вистачає часу в одній передачі розповісти все, що я хотів би, навіть просто про один із цей момент про бекінг, про те, як з'єднувати між собою шнури та як намотувати їх, як воно буде виглядати, як воно буде працювати, чи не буде працювати, деякі лайфхаки хотілося б показати. Тому про це все у наступній серії, тому не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Обов'язково слідкуйте за нашими випусками через програму на телебаченні та чекайте наступної серії, яка буде також цікава та вже буде більш практична, тому що там будемо все показувати на практиці. На цьому я з вами прощаюся. Ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Бувайте!